У Житомирі планують перейменувати більше 10 вулиць. Відповідна інформація оприлюднена на офіційному сайті міської ради. Так, в найближчий час вулиця Котовського може стати вулицею Грушевського, а Сабурова носитиме ім'я Романа Шухевича. Громадське обговорення щодо перейменування вулиць призначені на червень. Ми ж думку житомирян з цього приводу вирішили почути раніше.
Вот, но я отрицательно.
А чому? Поясніть, будь ласка.
Потому что это лишние расходы.
Я не завжди все підтримую.
За перейменування.
За перейменування. Тому що багато вреда від цих, що назви вулиць ми вже одержали.
Ну, не назвали б то, если бы было Московского, да, перезвали б на Небесна Сотня, да, я был би згоден з цим.
Наприклад, вулицю Котовського хочуть зробити вулицею Грушевського.
Ні, я з цим не згоден.
Я слышала насчет своей улицы, поэтому в курсе, как мою хотят назвать.
І як? І що ви думаєте з цього приводу?
Я против. У нас улица Чапаева хотят назвать улица Степана Бандеры, либо Зодчих, если я не ошибаюсь. Вот. Против, потому что считаю, что нужно учитывать историю, тем более, что независимо от того, что Степан Бандера – это украинский герой, признанный президентом, но, к сожалению, исторически сложилось так, что мы находимся на той части Украины, которая воевала на стороне Советского Союза, и еще живы те люди, которые воевали против бандеровцев. Поэтому надо учитывать и иметь какое-то уважение к народу.
Ми тільки за.
А чому? Поясніть?
Тому що має бути українська назва вулиці і Грушевський національний патріот. Тому ми будемо не проти. Якщо вулиці будуть носити імена таких героїв, як Грушевський, то все буде добре.
Ну, якщо є кошти, що не робити?